Ми знаходимося в Донецькій області, це село Краснопілля, воно знаходиться поруч з селом Долина. Тут з початку повномасштабної війни були спочатку обстріли, потім частину села зайняли ворожі війська російські, які руйнували це село, просто знищили. І коли їх вибивали, частина російських солдат була залишена на полі бою. Ось одних з цих російських військовослужбовців ми сьогодні будемо забирати з заваленого підвалу. Ми з собою взяли генератор, який нам предоставили волонтери, наші друзі. І наразі будемо болгаркою розрізати металеві прути, після чого будемо діставатись до тіл, фіксувати, витягати і вже на місці будемо пакувати спецпакети для встановлення особистості, відправляти на експертизи і забору Д Н К. Після чого всі військові Російської Федерації будуть віддані на обміни на загиблих військових Збройних сил України. Потрібно, по-перше, нам повертати наших хлопців, а вони тільки згоджуються на обміни загиблих. І треба повертати до домівок цих пацанів, які тут лежать, щоб вони розуміли, куди їх прислали і навіщо, щоб вони тут і залишились. І що ми, люди, як українці, ми не кидаємо загиблих просто посеред полів і у лісів, і тим паче серед населених пунктів. Ми повертаємо людей додому. Нехай йдуть додому, нехай їх ховають там біля їхніх рідних і близьких. Хай вони бачать, що таке війна, що їхня дитина, їхня дитина знаходиться ось тут. Загибла нікому не потрібна, на жаль. Але ми, пошуковці, ми займаємось, вилучаємо тіла всіх військових, і наших, і їхніх.
It's nice to get everyone like more than one foot away for a moment. It just turns into like a competition on like who can be the fucking closest, and the bodies will still be there.
Стосовно нижнього військовослужбовця Російської Федерації, скоріш за все, поруч взірвалась граната і потрапила в обличчя, розбила ліцеву частину кістки, розбила черепну коробку і також побила шолом. Є пошкодження верхньої частини одягу, характерні для вибухів осколочних гранат. Тому, я думаю, їх закидали просто гранатами під час бою, коли вони вели бій і їх, може, зажали і вже під час бою вже ліквідували. Волосся русяве, ушкодження лівої частини верхньої щелепи.
Помните, что государство о них помнить не будет. Раз в году может быть. И безумие вот это вот привело к тому, что эти пацаны теперь никогда не вернутся домой живыми. Из-за того, что сумасшедшим захотелось захватить больше территорий. Захотелось стать великими и показать, что они могут. Вы ничего не можете. Вы забрали у этих ребят возможность жить. Вы забрали у семей ихних близких. Вы безумцы. Зачем вы это сделали? Боритесь за жизни ваших близких и родных. Не давайте никому ихними жизнями распоряжаться. Они достойны большего были. Они недостойны, чтобы просто лежать где-то в полях, в лесах, никому не нужные, как и наши солдаты, которые могли создавать семьи, которые жили, у которых были дети. А теперь все дети с обеих сторон сироты из-за того, что вы не смогли остановить войну. Вы только кричали, можем повторить. Вот следы ваших повторений. Зачем это было делать? Сумасшествие.
Тут мішок, так? Десь?